Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Якщо ви розглядаєте можливість встановлення теплового насоса, ця інформація буде вам корисна. Перевагою будь-якого теплового насоса є його енергоефективність. Використовуючи енергію навколишнього середовища, повітря, ґрунту або води, він генерує низькопотенційне тепло для опалення та підігріву сантехнічної води. Наступною важливою перевагою теплового насоса є можливість охолоджувати приміщення влітку. Можна обійтися без кондиціонерів. Яким чином це відбувається? Тепловий насос, працюючи в реверсивному режимі, змінює функцію випарника і конденсатора. Він готує не теплу, а холодну воду. Зайве тепло з будинку буде переноситися назовні. Вода з температурою 7-12 градусів циркулює в контурі охолодження, що призводить до зниження температури повітря в приміщенні. Але є особливості. Процес охолодження не можна здійснити за допомогою радіаторів. Низька температура радіаторів в теплому приміщенні призведе до утворення на поверхні конденсату. Інколи охолодження виконують за допомогою системи тепла підлога, але це теж не оптимальне рішення, особливо в житлових будинках. По холодній підлозі некомфортно ходити, та й для здоров'я це не корисно. Такий варіант більше підходить для офісів, магазинів, торгівельних центрів. Ще й існує метод охолодження за допомогою труб, які прокладені в стінах та стелі. Але цей метод сьогодні ми розглядати не будемо. Найкраще для охолодження використовувати пристрій, який має назву фанкойл. Фанкойл працює як в режимі нагрівання, так і охолоджує приміщення. Завдяки тому, що він обладнаний дренажною системою відводу конденсату, який утворюється в процесі роботи, тому здатен безпечно працювати на охолодження. Розглянемо фанкойл відомої компанії Midea, модель MKG-250C. Зовні він виглядає як звичайний внутрішній блок кондиціонера спліт-системи, але будова його відрізняється. Замість фреону в теплообміннику циркулює охолоджена вода. Вбудований вентилятор створює повітряний потік через теплообмінник. Таким чином відбувається охолодження. В асортименті компанії Midea є різні типи фанкойлів настільного виконання, які ми сьогодні розглядаємо. Фанкойли касетного типу монтуються на стелі та дозволяють спрямовувати повітряний потік на 360 градусів, підлогові моделі та інші.
Призначений для розподілення теплової енергії або холодоносія в житлових та комерційних приміщеннях. Можуть поєднуватися з радіаторами та теплою підлогою. Модель MKG-250C має сучасний дизайн та плавні форми. Габарити 915 на 290 на 210 мм. Вага 13 кг. При роботі в режимі охолодження здатен передати 1940 Вт холоду, в режимі нагрівання 2340 Вт тепла при максимальній швидкості роботи вентилятора. Витрати повітря від 340 до 435 метрів кубічних за годину. Призначений для створення комфортних умов в приміщенні до 25 квадратних метрів. Для більшої площі є більш потужні моделі. В комплекті з фанкойлом постачається монтажна планка для встановлення на стіні, інфрачервоний пульт дистанційного керування з кріпленням, дренажна труба, пластикова труба з кришкою, температурний датчик, монтажна стрічка, ущільнювач, інструкції з встановлення та користування. Розглянемо будову. Повітря до фанкойлу надходить зверху через декоративну решітку, в якій встановлені фільтри. Фільтри механічного очищення захищають внутрішню частину від пилу та бруду. В нижній частині розміщені дві рухомі жалюзі, які направляють повітряний потік в необхідну зону. Відкриття знизу доверху. В центральній частині фанкойла встановлений прихований дисплей. При роботі відображає температуру, режими роботи, присутня індикація несправностей. Зі зворотної сторони на корпусі закріплена монтажна планка. Для встановлення фанкойла спочатку потрібно закріпити монтажну планку чітко в горизонтальній площині. Відстань між отворами монтажних винтів 320 мм. Підвести труби гідравлічного контуру та дренажної лінії відводу конденсату. Підключення гідравлічного контуру здійснюється за допомогою накидних гайок з внутрішньою різьбою 3/4 дюйма. Внутрішні трубопроводи фанкойла гнучкі, їх можна без зусиль вивести в будь-яку сторону. На бічних панелях є відповідні заглушки. Присутній патрубок відводу конденсату, який потрібно підключити до дренажної лінії з урахуванням вільного протоку. Розглянемо внутрішню частину. Для цього потрібно підняти декоративну кришку вгору. Перед нами два пилові фільтри. Також присутній вугільний фільтр для очистки повітря від пилу, алергенів та для коригування запахів.
Чистку та промивку фільтрів рекомендується проводити один раз на 3-6 місяців. В корпусі декоративної кришки розміщена плата дисплея з інфрачервоним датчиком. Вона підключена до електронного блоку. Додатково присутній ще один роз'єм, який стандартно не задіяний. Цей вихід використовується у випадку підключення провідного контролера керування. На кришці всередині можна знайти електричну схему з позначенням всіх компонентів. Від'єднаємо кришку електричних з'єднань. Живлення фанкойла з напругою 220-230 вольт підводиться до верхнього лівого роз'єму L – фаза, N – 0 та контакт заземлення. Поряд роз'єм з п'ятьма контактами X, Y, I – це баршина для підключення до центрального регулюючого пристрою. Перший та другий контакт – зовнішній вимикач або таймер роботи. Це додаткові пристрої, які використовуються при необхідності. В нижній частині присутні діп-перемикачі для встановлення адресації агрегатів. В одній системі можна задіяти 63 фанкойли. Центральну частину займає дворядний теплообмінник. Складається з мідних трубок особливої конструкції, внутрішня поверхня яких містить насічки трапецієподібної форми, що забезпечує збільшену площу поверхні теплообміну. Завдяки цьому тепловіддача та холодопередача підвищуються, а отже покращується ефективність всієї системи. На мідних патрубках розміщені алюмінієві пластини. Вони мають спеціальне покриття з гідрофільним шаром. Забезпечує швидке видалення конденсату для захисту блоку від утворення цвілі та бактерій. Конденсат спочатку збирається в піддоні, а потім відводиться в дренажну лінію. Для видалення повітря з гідравлічного контуру використовується відповідний клапан. Поряд присутня гільза з встановленим датчиком, що заміряє температуру води. З правої сторони датчик температури повітря. Ефективність передачі холоду або тепла підвищується за рахунок вентилятора. Лопасті вентилятора мають специфічну конструкцію, підігнуті вперед, тому створюють стабільний повітряний потік з мінімальним рівнем шуму. Рівень шуму представленої моделі від 20 до 30 дБ, залежить від швидкості обертання. Двигун вентилятора змінного струму має тепловий захист від перевантаження. Для регулювання напрямку потоку повітря встановлені два невеликі крокові двигуни. Керують рухомими жалюзями. Працюють під напругою 12 вольт постійного струму.
Фанкойл містить двоходовий клапан з електроприводом автоматичного регулювання продуктивності. В залежності від встановленого режиму, клапан регулює потік води для досягнення необхідної температури. Робота системи програмується за допомогою сучасної електронної плати. Присутні декілька режимів роботи: автоматичний режим, охолодження, осушення, нагрівання, вентиляція. Є можливість налаштовувати режим комфорту або економний режим. Більше інформації в технічній документації. Ми розглянули фанкойл відомої компанії Midea, модель MKG-250C, що чудово поєднується з тепловими насосами. Тепловий насос з радіаторами, теплою підлогою, бойлером ГВП та фанкойлами – одне з оптимальних рішень для створення комфортної та ефективної інженерної системи. Кондиціонування будинку фанкойлами – це екологічно чистий і безпечний спосіб забезпечити будинок прохолодою, використовуючи альтернативні джерела енергії. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!